І так, привіт, друзі! Ви на каналі AutoEuroChoice. А відео буде про електричні авто, ті, що в мене позаду. Дві машини привозив я для замовників. Одне авто вже, мабуть, з нового року в Україні катається, а друга Kia Niro тільки що он з того автовоза, який там позаду стоїть, вигрузилось, сполоснулося від пилюки, від 2,5 тисяч кілометрів, так як воно їхало. І чим буде цікаве відео, про електрички дуже багато. Ми порівняємо Kia Niro і Кону в розмірах. Для того, щоб вияснити, дуже багато людей, коли замовляють машини, кажуть, що в Кону взагалі сісти не можна, що ззаду тільки можуть сісти діти. Вчора особисто я 1,86 м і такий самий позаду чоловік сідав без ніяких проблем. Візьмемо рулетку і будемо міряти. Так, по цінам, те, що ці машини повиходили в Україні, буде тут під відео. Рулеточку взяв, виставив обидві машинки одинаково під себе. І зараз будемо міряти, що в нас для водія, що в нас для пасажирів. Так, я показую. Дивіться, в мене спереді місце є, ладошка проходить, і так само тут в мене місце є. Я на витягнуту руку сідаю сам за собою зараз і міряємо, що в нас виходить. Ну, дорослий сам за собою може сісти, ще можна було б спинку підняти. Я скажу, в нас залишається в мене на ширину пальця між колінами, але я не впираюся. От, якщо так, то сидіти можна ще. Ну, недалеко. Зараз подивимося, як в нас в Kia. Я сів сам за собою. Так само попереду 3 пальця і 4 пальця на витягнуту руку, без згинання.
Я сів і сідаємо тут сам за собою. Ага. У нас є відстань, різниця в два пальця. Да, трішки місця, а в Kia більше. І давайте зараз все заміряємо в сантиметрах. Кону торкаюся до передньої панелі і впираю в саме сидіння 78 сантиметрів. І йдемо, дивимося Ніро. А в Ніро чуть-чуть вона випукла, але якщо так подивитися, тих самих 78 сантиметрів у нас є. Даже ще я скажу, що отут переднє сидіння можна на сантиметр відвинути, і у нас буде тоді вже правдива відстань в порівнянні з коною. Зараз ми це і зробимо. І так, друзі, дивимося, впираємо в коні, плюс-мінус 70 сантиметрів. І так, друзі, коли ми подвинули переднє сидіння, виставили одинаково, що Kia Niro, що Кону по 78 сантиметрів, то у нас вийшло 73-74 сантиметра відстань до дивану, тобто у нас різниця в 3 сантиметра. І так, друзі, міряємо відстань від карти до карти обидві машинки. От ми вперли, і в нас виходить 143 сантиметра. Це ширина між картами, навіть 140, да, 143 сантиметри. Це у нас відстань в кони. І так, друзі, і якщо дивитися Kia Niro, а в нас відстань 144,5. Якщо дивитися від карти, в нас іде 1,5 сантиметра різниця, але це ще ж може бути і ширина підлокітника, ну, тобто сантиметр, сантиметр півтора в нас різниця по ширині салону між цими двома машинками. І зараз подивимося самий диванчик, яка його довжина. Так, диванчик. Дивимося його довжину. І у нас його довжина 131 сантиметр. Це довжина дивану Кони. І так, друзі, а по довжині дивану ми дивимося 134, 130, А 133,5 у нас іде довжина дивану. Як ви бачите, в Kia Niro він такий круглий і він дуже далеко випуклий. І я скажу, що різниця так, якщо приблизно дивитися по самим місцям, то виходить 1,5-2 см. Бо в Кони він рівненький, а в Kia Niro він такий заокруглений, аж прямо впирається в саму карту. Тому так, я скажу 1,5-2 см по самому дивану і по самій відстані між картами теж йде тих самих 1,5 см. Я не скажу, що це така вже різниця. 1,5, навіть 2 см. Тобто така різниця по ширині і, можна сказати, по довжині, по місцю в салоні. Ну, бачите, це от 2 вам сантиметра. Це тобто не такий великий показник, якщо рівняти там з іншими машинами. Якщо її порівняти з якимсь більшим кросовером, там відстань буде значно більша і можна говорити, що да, той салон більший. Ну тут я скажу, це практично одинакові машини. Kia Niro. Об'єм багажника в Kia Niro 450 літрів, і в нас довжина 76 сантиметрів. І у нас довжина йде, ну, я скажу так, 70,5, 71. У нас йде довжина, різниця в 5 сантиметрів по самому багажнику. Але я скажу, така суттєва різниця по об'єму. Бо 450 і 335 є різниця, але я скажу теж, чемодани. Чемодани теж влізуть. Міряємо ширину. Ширина багажника 102 сантиметра. І отут в цих місцях немає сенсу його міряти. І в тої, і в тої машини є глибокі місця, але вони ні на що не впливають. Бачите, тут знімається в цьому місці заглушка, і можна туди починати ставити якісь баночки. І тут сап, а в Кони йде з тієї сторони сап. Так, тоді міряємо відстань, ширину. Так, як ми бачимо, ширина в Kia Niro 100, 105 см, 102 і 105, 3 см різниця йде по ширині. Да, трішки, трішки більший. Отут якраз і ці є об'єми. Давайте поміряємо ще відстань до полочки, щоб розуміти.
Я думаю, ми поміряємо приблизно отак, 38 сантиметрів от в цьому місці. І там, де вона, так само 38 сантиметрів. У нас, можна сказати, як глибина 38 сантиметрів. Ага. А отут, бачите, куди кладеться полочка, у нас тут виходить 42 сантиметра. Ну, я не скажу, що він там значно менший в порівнянні з Kia. Так, що у нас під полом? Під полом у нас є органайзер, і у нас є ще місце для зберігання там ще речей, кабелів, компресор. Отак. І я скажу, дуже схожий багажник і тут. Дивіться, всі машини приходили, вони приходять, є додаткові кабеля, пристрій приблизно на 2,5 кВт. Це у нас оригінал, у нас Kia. І так само ця машинка приходила Hyundai, я скажу, тої самої потужності, такий самий, тільки чуть іншим кольором самий кабель. Бачите, тут ще є наклеючка, ще її ніхто не здирав. Так само тут вона теж присутня. Є наклейка, яку можна здерти, і буде скло ціленьке. Довгий, я так розумію, що він має бути 5-метровий цей кабель. По потужності вони одинакові. Що в нас під полом? Бачите, так само відкривається. От я говорив про які ніші. Це, мабуть, сюди, я так розумію, що ця полочка і сюди може покластися. Є крючки. Вчора дивувався, побачив, що тут є масло 15В40. <laughs> І думаю, чи її забирати, чи не забирати, чи клієнт подумає, що машина споживає масло. <laughs> Є аптечка, є вогнегасник, є навіть комплект лампочок. Я це все не знімаю і віддаю замовникам. І так само там є компресор. І глибока ніша ще для аптечки, є крючки. Це все присутнє. Машина, як іде в комплектації з Європи, з цим всім вона приїжджає і в Україну. Ще тут таке цікаве рішення. Інвертор на 220. Правда, ми так і не розібралися, з якої він потужності, але хтось собі вивів, так як розетки на задньому дивані, там під диваном Зазвичай до опції її ставлять, видно, тут завода не поставили. І попередній власник собі от таку річ зробив. Вивів від батареї мікроінвертор. Друзі, ще покажу різницю по приборній панелі, по функціоналу, що собою представляє. Дістав таку річ. Це у нас кабельок. Зараз ми побачимо, чи є CarPlay на цих машинах, бо такої інформації хто каже є, хто каже нема. Зараз ми подивимося, чи машини 2019 року мають CarPlay. І дивимося функціонал. В нас електрорегулювання, але без пам'яті сидінь. Що там і там є SAP. Мені кажеться, там JBL або Krell, така сама мультимедійна система. Зараз ми глянемо, хто тут. Ага, да, тут JBL, бачите, різниця. Але в багажнику що одна, що друга машина має SAP, низькочастотний динамік для хорошого звуку. Грають одинаково, що та, що та машина. Як ми бачимо, кнопочки всі в нас зайняті. Тобто по комплектації у нас все good. Дуже добра комплектація. Так. А що по салону? Так, є проекція. Kia у нас немає проекції. Я не бачив жодної машини, щоб була проекція. А от, не знаю, чи вам видно, є швидкість і є знаки дорожні, які машина ловить. О, отак видно, бачите? Ну, він мерехтить, не совпадає частота кадрів камери з екраном. Ну, якось так. Але він є, і він дуже гарно, зручно ним користуватися, не потрібно відводити очі вниз. І я скажу, що, мабуть, так зручніше, бо тобі не потрібно, як в Kia, вгадувати куди. Да, я розумію, що воно скрізь і там дублюється, і тут, але ти собі знаєш, куди тобі треба нажати, щоб попасти там чи драйв, чи реверс, і ти собі вже знаєш, куди пальцем тицяти, чим регулювати, щоб включити задній хід. Ну, це вибір кожного. Тут є ще додаткові кнопки, отут ще може бути вентиляція, тут ще може бути підігрів. Так, глянемо інформацію, яку виводить ця машинка. Ага, так само, бачите, в нас є і по тиску, і налаштування, І дотримання дистанцій, оце все тут в цьому меню є. І бортовий комп'ютер, і подивіться, за 57 кілометрів середня витрата 10,8 кВт на 100 кілометрів. Стиль водіння економний 96%. Середня за якийсь довгий період 14,7. Але, ага, так, за 6 тисяч кілометрів 14,9 середня витрата. Але я скажу, ну, клімат тут був включений. Я просто здивований, наскільки ефективний мотор. Вся інформація виводиться в цьому віконечку. Ага, так. А в нас є вид. Так. У нас утримання в полосах, контроль, знаки і утримання в полосах, і дотримання дистанції це у нас є. Індикатор на скло, режим покою, доповнительні функції. Дуже багато налаштувань. По меню вже лазити не будемо, просто ми дивимося, як воно тут все відображається. У нас є такий цікавий показник. Показано, як ви економно їдете, жмете педальку, у вас іде показничок стрілочки, от така шкала, як з цієї сторони, іде, що потужність і економія, плюс рекуперація, отут ви собі вибираєте, з якою інтенсивністю. Ну, я скажу, нічого лишнього, запас ходу приблизно там до 80%. Зараз зробимо діагностику і будемо розуміти, наскільки в нас жива ще батарейка. Давайте глянемо, чи в нас є Android Auto і CarPlay. Ну, дивіться, при підключенні. Так, CarPlay запрацював. Я кажу дозволити. І так. Ага, все працює, дивіться. Є карти, є навігація. Зараз ми прокладемо, куди нам їхати. Давайте десь там, он, Луцьк. Прокладаємо. Вибираємо маршрути. Бачите, як воно все дублюється зразу і на тому. І нажимаємо почати. Все, тут просто список можна закривати, а тут вже все відобразилося. Плюс відразу грає музика. Супер. Карти, пробки. Взагалі супер. Чесно, я думав, що тут CarPlay немає, а він є.
То взагалі ніяких проблем з навігацією немає. І так, друзі, сів я вже в Kia Niro. Дивимося, тут чуть-чуть по-іншому це все відображається. У нас є шкала заряду батареї, зараз повна батарейка, ну вже там чуть-чуть вона підсівша, але це, бо ще заряджалася вона в Нідерландах. У нас середня витрата за 900 км 15,5, дуже схожа. 85% економний, нормальний і агресивний 4%. Це ще їздив нідерландець, середня витрата, і за 900 км 15,5. Дивіться, сама архітектура меню, те, що в Kia Niro знаходиться тут, і просто один кружочок. А тут це все саме, я скажу, навіть схожий шрифт і якість самого екранчика дуже схожа. Тут просто у вас типу як спідометр, тахометр, а там збоку показано, от ця шкала є збоку, з якою інтенсивністю ви жмете, і запас ходу. Дивіться, у нас менюшка така сама. Заходимо. Так само по батареї, по всьому. Я скажу, навіть шрифт той самий, і мені кажеться, розмір той самий, шрифт той самий і розмір той самий. Взагалі різниці такої немає. Мені цікаво, чи працює Android Auto, є Apple CarPlay, є бездротова зарядочка. У нас є, що додатково у нас є підігрів і є вентиляція сидінь, автохол, ручничок, все остальне те саме. І те, що я говорив, що тут почало дути в сидіння. І те, що я говорив, тут, коли ви вибираєте, що вже в коні ви вже знаєте, куди нажати, чи сюди, чи там, чи реверс, чи драйв. А тут вам треба, ну чи навпаки, а тут вам треба, ви нажимаєте і, бачите, починаєте, є камера, міняє траєкторію, показує, куди ви заїдете. Так само включаються парктроніки, є підсказки, що у вас включена яка передачка, так само, як і в коні, і навіть машинка промальована так само, і відображають парктроніки так само. І нажимаємо паркінг, і все відключається. Є ще такі два великі бокси для стаканів, щоб десь свої стаканчики ставити з кавою, і великий бокс за підлокітником. Він не їздить, але достатньо. І тут велика така ніша. Коли в коні тут все отак іде суцільно, то тут, я скажу, що тут ви туди та багато чого можете покласти. Я навіть не знаю, що туди можна класти. Дуже багато всяких USB-шок. Це чисто на зарядку для швидкісної. А це у нас має бути Зараз ми глянемо. Так. О, у нас є.
Якщо в нім тебе згублю.
Так, музика супер. Дозволити. Я ще не дозволив, але воно вже було підключено. Так само, бачите, залишилось у нас маршрут з телефона. От оці всі підсказочки, які в телефоні, то вони теж виводяться на цей екранчик. Супер, Android Auto, CarPlay, це все і присутнє. Різниця між рестайлом 2019 року — це три фази. По салону все те саме. Може, там чуть значок відрізняється, і то, мені кажеться, все те саме. Тільки що різниця тут, як на Volkswagen, що мультимедійка тут з таким ободком, а вже в новіших йде під суцільним склом. А розмір, наскільки я пам'ятаю, такий самий самого екрана під тим склом. І великої різниці і немає. Все працює. Якщо нам треба вийти з навігації, ми виходимо, наша музика, вертаємося. Хочете таку навігацію, хочете, що в нас є? О, даже, а ну-кась, ця програма працює. Так, мапа, як вона працює? Так, ага, це під мою машинку. Поїздки ми нічого не задавали. А ну-кась. Це тобто вона інтегрована і вона даже сразу, ця програмка показує біля вас всі зарядні станції того типу, який вам потрібен. І вона даже інтегрована. Супер. Ви вибираєте, ви через програму, через фільтр задаєте, яку зарядну станцію вам потрібно, вам вона відфільтровує, тобто любих провайдерів, чи це там буде там Ясно, чи буде от Тока, чи Фактор. І вони всі тут є, і ви просто вже вибираєте, куди вам швидше їхати. Так. Ага. І ми дивимося, бачите, за 6 кілометрів є така-то зарядна станція. І що воно веде? От ми, наприклад, якусь, зараз ми виберемо щось поблизу. Мені цікаво, як воно працює. Так, біля мене є от на Сільпо. Білогородці.
Так, Сільпо. Так, ні-ні-ні. Білий шоколад. Ми вибираємо Сільпо. Тип 2, маршрут. Ух, нічого собі, дивіться, вибирає Apple Maps, Google Maps або, ну, беремо Google. Воно сразу в Google вас кидає. Кидає чи не кидає? Ага. Не вдається знайти місце, тобто по такій геолокації воно не сильно шукає. Але я скажу так, спроба була. Маршрут. Давайте Apple Maps. О, а цей веде. Окей. Все. Тобто якась навігація вас заведе, що вам не треба заходити в додаток. Це додаток, в якому є всі зарядні станції, і не треба шукати. Чесно, я не знав про таку функцію, що воно тут це все є. Telegram, Viber, WhatsApp. Буває, друзі, питаєте, чому я не відповідаю. Бачите, скільки непрочитаних, бо дуже багато пишуть, багато спаму, тому кому дійсно щось потрібно, то телефонуйте. І потрібна музика. Все, супер. І так, друзі, зробив тест батареї. СОХ 93,4%, пробіг 117 тисяч, але тут по гарантії була замінена батарея ще. І сок, як там мені хейтери писали, я вам просто покажу, що є відео для того, щоб ви писали коментарі, а є відео, коли робиться діагностика і перевіряється дійсно стан батареї. То це все можна зробити, общий ток, у нас виведені всі ячейки, максимальний заряд, мінімальний, і є, якщо щось з якимось елементом, то воно тут показано. Ми можемо побачити по вольтажам, дивимося, наскільки вона заряджена на 72%, 72% на залишок ходу 343 км. Нічого собі. Ми можемо подивитися загальна кількість кіловат, що заряджали, який час живе ця батарея. Ну, тобто ми по цій батареї можемо перевірити все повністю. Так, вольтаж по всім і температура так само по всім. Тобто з цією батареєю все норм. І ця батарея буде жити дуже довго, якщо на 73% Відсотках, в неї зараз 343 запас ходу, то я скажу, це взагалі чудові показники. Це в нас Кона, і зараз ми йдемо дивитися Kia Niro. Так, друзі, в Kia, так, дивимося по деградації батареї. Тут в нас не виводиться цей показник, так як в нас деградації немає 100%. Ми можемо вивести так само, подивитися по всім ячейкам. Тобто в нас напруга, взагалі, от напруги так само, як і на тій машині, по жодній ячейці немає. У нас взагалі все норма. Кожна ячеєчка, і якщо не нормально, ячеєчка буде вже таким оранжевим кольором. І так само по батареї ми можемо подивитися всі показники, скільки кіловат вона прийняла, її температуру, все повністю по ячейкам, все. От якось так. Я скажу, що за Kia, в Kia був виставлений графік, коли вона заряджалася. Я так розумію, що вона завжди заряджалася від домашньої розетки, і тому є велика різниця, що коли ви заряджаєте машину на швидкісних станціях і навіть при показнику 80 тисяч ви ще маєте нову батарею. Та я скажу, і там деградація невелика на такому пробігу, ця машина там 300 тисяч виходить взагалі без ніяких проблем. І так, друзі, які можна зробити висновки по цьому відео? Тобто, якщо у вас не вистачає трішки коштів на Kia Niro, можете навіть не думати брати Кону, розмір в 1,5, 2, 3 см десь місцями невеликий, є різниця по багажнику. Якщо вам принципово треба більший багажник, треба додати 1,5-2 тисячі євро, щоб взяти. І що можна сказати взагалі, навіть по тесту батареї? По тесту батареї, що машини дуже живучі і дуже ефективні двигуни, вони дуже економні і дуже класні батареї, не порівнювати з якоюсь китайською машиною. Я скажу, краще взяти Kia або Кону, взяти з пробігом 160 тисяч, чим взяти Ліфа або якогось китайця нового або з маленьким пробігом. Якось так. Звертайтесь, якщо потрібна така машина, 2 тижні і вона у вас у дворі. Все, пока, далі цікавіше.